Вітаю на Білоцерківському авторинку. У нас для вас чергова пропозиція. Skoda Octavia Універсал 2016 року. Має 289 тисяч кілометрів пробігу, 1,6 дизельний двигун та автоматичну коробку передач. Авто куплялося офіційно в Україні в салоні та мало лише одного власника. Автомобіль повністю готовий до експлуатації, тож давайте ми зараз оглянемо його детальніше. Це стильний і сучасний автомобіль з елегантним дизайном, характеризується чіткими лініями і плавними формами. Він має привабливий передній бампер з великими фарами, які надають йому агресивний вигляд. Велике скло спереду і збільшений багажник роблять його ідеальним для довгих поїздок і повсякденного використання. Крім того, широкі колесні арки і стильні легкосплавні диски додають автомобілю спортивний шарм. Зараз заведемо авто. Авто має повний електропакет, регулювання дзеркал з підігрівом, мультируль, круїз-контроль, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа з гарним дисплеєм та датчик дощу. Ззаду салон цього авто дуже просторий та має підлокотник. Багажник цього авто має дуже багато місця, але його може бути ще більше. Наприклад, ви захочете поїхати на природу, можете скласти задній ряд сидінь, та у вас вийде повноцінне двохспальне ліжко. А я запрошую вас на тест-драйв цього авто до нас на авторинок. Нагадую, що ми працюємо кожного дня без вихідних. Цю автівку ви можете придбати в лізинг або в кредит. У нас ви це можете зробити швидко та безпечно. Тож за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте до нас і побачите все особисто.